Подивіться, будь ласка, ось це відео.
Я розвідник Збройних сил України. Я розвідник Збройних сил України. Війська героїв і переможців. Війська героїв і переможців. Я захисник України. Я захисник України. Я розвідник сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Я розвідник сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Моя сила у моїй підготовці. Моя сила у моїй підготовці. У моєму характері. У моєму характері. У моїй зброї. У моїй зброї. Мене надихають герої нашої країни. Мене надихають герої нашої країни. Слава нашій історії! Слава нашій історії! Не відступлюсь від мети! Не відступлюсь від мети! За Україну! За Україну! За нашу перемогу! За нашу перемогу! Слава Укра- Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Я міг стояти поряд з ними, це мої побратими, це моя батарея. Але я обирав інший шлях. Я не хочу померти від наказу командира долбойоба.